Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. З сімнадцятого по двадцяте липня акції. Знижка до п'ятдесяти відсотків на ополіскувачі для ротової порожнини. Альфамед, ціна шістдесят дев'ять п'ятдесят за п'ятсот мілілітрів. Є декілька ароматів. Простодент, ціна дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Лакалут сто дев'ятнадцять гривень. Тут п'ятсот, тут триста мілілітрів. Елмекс сто сорок три гривні чотириста мілілітрів. І Мерідол, щось таке нове, чотириста мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять. Лістерин триста одна гривня один літр, сто вісімдесят три гривні п'ятсот мілілітрів. По сто дві гривні об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. Такий варіант Cool Mint сімдесят шість п'ятдесят, сто тридцять чотири гривні по п'ятсот мілілітрів. Від Colgate сто сімдесят чотири п'ятсот мілілітрів і сто п'ятдесят п'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Найбюджетніший це є ось такий від Доктор Морген, а може і не самий бюджетний. Зараз подивимось. сорок вісім вісімдесят за двісті п'ятдесят мілілітрів. Полісся. Ось найбюджетніший п'ятсот мілілітрів тридцять чотири п'ятдесят. Лісовий бальзам є також по сто дев'ятнадцять гривень чотириста мілілітрів. Family Doctor шістдесят три гривні сімсот мілілітрів. Дитячий лістерин, тут об'єм п'ятсот мілілітрів сто тридцять чотири гривні. Такий Family Doctor за тридцять чотири вісімдесят акційна ціна. Дуже багато масштабних акцій, тобто на цілі стелажі один плюс один дорівнює три, це на аксесуари для догляду за взуттям та одягом. Тобто берете будь-яких три товари із цього, цього стелажу, що стосується взуття та одягу. Тобто це є і різні пінки, спреї, валики для чищення одягу, вкладки в взуття. Берете дві одиниці, третя в подарунок. Від Schwarz фарби аерозолі по сто дев'ятнадцять гривень триста мілілітрів. Такі фарби Велкін, ціна сто тридцять п'ять гривень спреї. Губка для взуття від Schwarz за тринадцять гривень. Теж така масштабна акція один плюс один дорівнює три на усі аксесуари для очищення оселі та приготування їжі. Тобто ось це все. Це є і рукавички, губки для миття посуду, фольга, плівка, серветочки різні та пакети для сміття. Набір губок для миття посуду від Управдом п'ять штук за двадцять гривень. Шкребки металеві дві штуки за десять гривень п'ятдесят копійок. Така щіточка за двадцять шість п'ятдесят. Меламінові губки дві штуки тридцять дев'ять п'ятдесят.
Це для кубиків льоду, для заморозки сто дев'яносто дві штуки виходить, двадцять вісім п'ятдесят. Рукавички по п'ятдесят гривень, є два варіанти розмірів ес ем та ел. Рукавички п'ятнадцять гривень. Можна брати однакових, наприклад, три пари берете, одна з них піде в подарунок. А можна брати різні товари, тоді піде в подарунок те, що дешевше по вартості, якщо вам, наприклад, не треба стільки штук однакової продукції. Home Art губки по тридцять гривень набір, тридцять п'ять гривень чотири штуки. Такі за п'ятдесят гривень. Від Файно губки за тридцять дев'ять. Такі з ароматом апельсину сорок дві гривні п'ятдесят копійок, шість штук. Ось такі рушнички відривні, тридцять штук, п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Для миття підлоги ганчірка сорок п'ять гривень. Набір губ вологопоглинаючих, ціна шістдесят п'ять гривень. І пакети для сміття є різні. Такий варіант міцні, тридцять штук на тридцять п'ять літрів, сімдесят гривень. Берете дві упаковки, третя в подарунок. Знижка до п'ятдесяти відсотків на підгузки та підгузки трусиками. шістсот дев'яносто дев'ять гривень Хаггіс, вісімсот сорок дев'ять гривень. Такий варіант Huggies Extra Care. Так, Дада по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це є підгузки трусиками. Памперси чотириста сорок дев'ять гривень. шістсот вісімдесят п'ять гривень. Ліберо Тач шістсот сімнадцять гривень. чотириста дев'ятнадцять гривень це є Хаггіс. Такі хаггіси по п'ятсот вісімдесят п'ять. Це є нічні, якісь бачу намальовано не сон. триста шістдесят дев'ять. Так, з євовських ось такі джої. Що кажу євовські, бо це власне виробництво Єви. двісті двадцять дев'ять гривень. Такі підгузки. Підгузки трусиками триста сорок дев'ять гривень. І ще ось такі. Це є підгузки трусиками, ціна двісті п'ятдесят дві гривні. Користувалася зі своєю малечою ось такими, і, ви знаєте, можу вам їх рекомендувати. Досить непогані, ціна бюджетна, можна взяти на пробу, поки така гарна акція, спробувати, чи підійде для вашої дитини. Хоча <laughs> маю досвід, якщо дитині не підходять підгузки, то готовий заплатити за найдорожчі, лиш би підійшло. Правда, матусі? Так, що це є ще у нас? Лілакі Пін, триста тридцять вісім гривень.
Декілька розмірів. Туалетний папір Zewa Just One. Знижка сорок відсотків. шість рулонів п'ятишаровий за двісті три гривні. Акція один плюс один дорівнює три на увесь кухонний текстиль та посуд. Можна, до речі, об'єднувати, брати щось із текстилю, з посуду. З трьох товарів те, що дешевше, те піде вам у подаруночок. Я ще собі хочу взяти отакі серветки антиковзаючі. Ціна одного двадцять гривень. Усі вологі серветки зараз з акцією один плюс один дорівнює три. Берете три упаковки, а оплачуєте за дві дорожчі. Вигідно брати в однаковій ціні або хоча б плюс-мінус в однаковій ціні. Бо якщо ви візьмете дві великі і одну маленьку упаковку, то піде вам маленька в подарунок. Ну так, подарунок є, але не дуже велика економія. Від Greenway вологий серветки вісім п'ятдесят. Від торгової марки Літо, дуже гарний в них дизайн такі яскраві, літні, шість гривень вісімдесят копійочок. Ну і великі пачки є від Полісся вісімнадцять вісімдесят, Instagood, правда, ціни не акційні. А от на Greenway акційна ціна. сто штук з клапаном, ціна сорок дві гривні. шістдесят штук, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. На прокладки є дві акції. На щоденні знижка на другу упаковку мінус п'ятдесят відсотків. Тобто берете дві пачки, одну оплачуєте за цінничком. Якщо ціна акційна, от двадцять дві гривні вісімдесят копійок. Якщо берете дві, то друга пачка піде вам за одинадцять сорок. Це що стосується щоденних прокладок. Є від торгової марки Kotex двадцять штук сорок гривень, п'ятдесят шість штук вісімдесят дев'ять гривень. Так, також є від Naturelle сто штук сто сорок дві гривні. Белла тридцять дев'ять шістдесят. Від Ombrella чотирнадцять п'ятдесят за двадцять штук. Це її щоденні, а друга пачка буде за сім двадцять п'ять. Так, Діскріт. Ціни вісімдесят п'ять гривень. Тут є різна кількість. п'ятдесят дві, шістдесят. Так, сто штук, сто двадцять чотири гривні.
А от на прокладки для критичних днів діє акція один плюс один дорівнює три. Тобто тут треба брати три упаковки, можна об'єднувати, брати різні торгові марки. Купляєте три, а оплачуєте з них лише за дві. Always шість штук п'ятдесят п'ять гривень. Discreet десять штук сорок дві гривні, це дев'ять штук сорок вісім гривень, заокруглюю. Котекс є акційні ціни вісімдесят дев'ять гривень шістнадцять штук, сім штук сорок дев'ять. Натурелла сорок одна гривня шістдесят копійок. Омбрелла сорок штук упаковці дев'яносто гривень. На все рідке та тверде мило, крім дитячого, діє акція один плюс один дорівнює три. Від торгової марки Dove тверде мило сто тридцять п'ять грамів шістдесят одна гривня, дев'яносто грамів сорок дві гривні тридцять копійок. Палмолів по тридцять одній гривні. Мило Дуру двадцять шість гривень. Два берете, третій в подарунок. Activex. Ціна двадцять чотири тридцять. сорок одна гривня Дуру. Трошки бюджетніше, то порозбирали. Мигдалеве. Ціна десять гривень. Є і наборами торгової марки Шик п'ятдесят гривень. Два берете, третій в подарунок. Таке мило Шик три штучки п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Гриншар, до речі, такого ще не бачила. З таким ніжним малюночком. Ціна сорок п'ять п'ятдесят. Є ще з ароматом полуниці. Теж сорок п'ять п'ятдесят. Дуру дев'яносто дві гривні сімдесят копійок, чотири штуки. Ну і рідке мило теж берете два, третій в подарунок можна об'єднувати з твердим. сто двадцять дев'ять гривень Savon Royal, дуже гарний аромат має з дозатором, та й сам флакончик дуже симпатичний, пластиковий. Максам парфумоване рідке мило вісімдесят три гривні, Сейфгард сто чотири, Палмолів сто п'ятнадцять, Дуру п'ятдесят сім, About Body є і по сорок вісім, і по п'ятдесят, Greenway сорок три вісімдесят, Полісіум таке найбюджетніше по сімнадцять гривень, два берете, третій в подарунок. двадцять вісім вісімдесят, двадцять п'ять п'ятдесят, вісімнадцять гривень, аромат диня.
дев'ятнадцять. Тут дев'яносто дев'ять копійок, це вже дев'ятнадцять гривень. Груша змінила свій дизайн. Мило рідке один літр за сорок гривень. Таке мед та молоко сорок вісім. Термомед дуже гарно пахне це мило. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень за літр. Два берете, третій в подарунок. На товари для відпочинку, аксесуари для плавання та пікніку. Акція один плюс один дорівнює три. один плюс один дорівнює три на усі засоби для догляду за тілом, руками та ногами. Ось цей стелаж. Тут є різні і креми, лосьйони, скраби для рук, ніг, для тіла. Мікса, лосьйон зволожуючий двісті дев'яносто гривень, об'єм чотириста мілілітрів. Такий мікса по триста дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Гарньєр двісті сорок п'ять, Нівея двісті п'ятдесят мілілітрів сто п'ятдесят сім гривень. Є і менших об'ємів тридцять мілілітрів сорок три гривні вісімдесят копійок. Вазелін, крем для рук та нігтів сто двадцять шість гривень двісті мілілітрів. Гарний флакончик. Я собі від цієї фірми Вазелін придбала такий косметичний вазелін. По-моєму, з ароматом він був. Сподобався мені. Так, більший сто мілілітрів сімдесят п'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят шість гривень. Заспокійливий лосьйон, ціна сто сімдесят дві гривні. Так, від Нівеї. Нівея Софт сто двадцять шість вісімдесят для рук, обличчя та тіла шістдесят дев'ять п'ятдесят. Кокосова олійка. Знаю, багато хто наносить і на лікті, на коліна, на волосся, одним словом, де хочете. Якщо поставити в холодильник або в холодне приміщення, то воно стає твердішим. А якщо в тепло, ну, в даному випадку можна і в кімнаті, та літом тримати, то буде в рідкій формі. сто гривень за двісті мілілітрів. Були, пам'ятаю, і менших об'ємів, але не бачу. п'ятдесят гривень крем з дозатором, двісті мілілітрів Greenway, п'ятсот мілілітрів сімдесят гривень. Я собі поставила біля умивальника такий крем з дозатором. Зручно помила посуду, зразу взяла крем і зволожила руки.
Така ж акція один плюс один дорівнює три на парфумерію. Обирайте будь-яких три товари парфумерії, власне, і отримуєте третю одиницю в подарунок. Також є багато акційних пропозицій, можна собі поєднати, взяти жіночі, чоловічі аромати з елітної парфумерії, мас-маркету і оплатити за дві одиниці, а третю отримати в подарунок. Касандра, ціна триста дев'ятнадцять гривень, сто мілілітрів. Така парфумерія від торгової марки Faben Marché. Ціни чотириста дев'яносто дев'ять, п'ятсот сорок дев'ять, об'єм сто мілілітрів. Фабен навіть є за двісті дев'яносто дев'ять, двісті сорок дев'ять. Такий флакончик цікавий. Фабен із блискітками всередині флакончика. Таким мерехтінням. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Ральф Крістоф. Ціна чотириста сорок дев'ять, триста дев'яносто дев'ять і навіть є аромат за сто дев'яносто дев'ять гривень. Цікаво понюхати. М, мені так здається, що це поєднання і троянди, і вишні. Такий досить насичений аромат. Від Фабен аромат за сто дев'яносто дев'ять гривень. Лавчері має бути вишневий аромат, так? Лавче, ага, цей за п'ятсот сімдесят дев'ять, це ось цей акційний. Просто зміщено. І такий варіант теж сто дев'яносто дев'ять. Декоративна косметика від Glenbee. Вся, і для нігтів теж два дорівнює чотири. Обираєте будь-яких чотири товари цієї косметики і отримуєте два в подаруночок. На міцелярну воду від Garnier знижка до тридцяти відсотків. сімсот мілілітрів двісті шістдесят п'ять гривень, сто сімдесят чотири гривні чотириста мілілітрів, дев'яносто дев'ять п'ятдесят сто мілілітрів. На усі пудри, тональні креми, рум'яни, консилери, бази під макіяж та хайлайтери будь-яких торгових марок знижка до п'ятдесяти відсотків. До речі, з Glenbee буде поєднуватися одразу дві акції: і знижка, і два дорівнює чотири. Так само на Місаї, але це є акція на весь акційний період, два дорівнює чотири теж. І знижка, і два дорівнює чотири. Вигідно. Так, давайте подивимося, що по цінах. Від Maybelline тональний крем для обличчя Fit матуючий двісті дев'яносто п'ять.